Всім привіт! Сьогодні я зняв для вас дуже класне відео. Я знімаю про своє LEGO Ніндзяго. Це правда вже не куплене, ну, це мій витвір мистецтва. Дивимося, відчиняємо дверцята в такій машині. Тут сидить Зейн. Правда, я цього Зейна вже купляв. З катаною. Зараз йому вчіплю руки. Отак це все виглядає. Ставимо його в бік. Пам'ятаєте, в одній серії була така пташка в нього, що він був знайшов її. Ну, у мене така золота. <clears throat> Тут пушки, що стріляють. Оце фара, а це пушка. А це знизу як підфарники, тільки не в тому боці. Тут так само. А дуже велике шина. Колеса мої. Тут сплін, сплінтер. Опускається оце. Тут. І піднімається. Хоп. Тут, щоб зачіплятися на щось. А це відділ для керування машиною. Тут можна помістити двох, навіть трьох чоловіків. <clears throat> Це, це, типу як трос. І пішов, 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 пішов. Так, крюк замотаний. Ну, ставимо наших героїв. Я ще приєднав до цієї машини Джей. Я його теж купляв. Ну, така машина. Джей керує пушками, а Зейн керує самою машиною. Ну, якось так. Став лайк і підписуйся на канал Максіміляно Vi. Пока-пока!